Зараз під час війни ми робимо N F T, малюємо N F T. І тому зараз колекція N F T, яка наразі сьогодні буде представлена лотом е, на цьому аукціоні, намальована з наших неймовірних, розкішних дівчат З С У. І кожна із цих лотів N F T має свій позивний, кожна N F T-шка має рису той або нашої дівчини, і там є позивний. Їх всього десять в світі, це унікальний N F T, як сьогодні буде представлений лотом.
Ну і додам, що на самому благодійному заході також були присутні військовослужбовці, жінки, і вони кажуть, що наскільки от важливо, що вони в свої відпустки приходять і роблять таку от корисну справу, передали якісь от речі, сподіваються, що власне на благодійному аукціоні вдасться їх продати за велику суму, адже розуміємо, що от вартість одного такого комплексу, да, антидронового складає близько двохсот, двох з половиною мільйонів гривень, да, і це великі кошти. І сподіваються, звісно, що обов'язково вдасться їх зібрати. Ось такі от у мене новини. Сергію, передаю тобі ефір.
Дякуємо тобі, Ніно. Ніно Тодо, друзі, наша колега завітала на благодійний аукціон, де, власне, збирають гроші на нашу армію і, звичайно, хочуть знайти антидронову таку рушницю, на неї кошти. Все це дуже, друзі, корисно. Займайтеся благодійністю. Зараз вона дуже-дуже доречна. Ну і поговоримо про міжнародні новини. Літак з бомбою на борту сів в афінському аеропорту. Залізний птах авіакомпанії Ryanair, що летів з Польщі до Афін, після повідомлення про вибухівку на борту летів у супроводі грецьких винищувачів Еф шістнадцять. Коли літак наблизився до Афін, його перенаправили на рух над морем як запобіжний захід, але згодом дозволили приземлитися в міжнародному аеропорту міста. Влада направила його в ізольований район, де борт